Шановні колеги, вітаю! До вашої уваги брифінг Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та Прем'єр-міністра Литовської Республіки Гінтаутаса Палуцкаса. Слово Прем'єр-міністру України.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Гінтаутас, шановні колеги, радий вітати сьогодні в Україні прем'єр-міністра Литовської Республіки Гінтаутаса Палуцкаса та всю урядову делегацію Литви. Відбулися перші наші міжурядові консультації, які матимуть важливі практичні наслідки для обох наших держав. Цей візит також є важливим символом і сигналом про те, що Литва і далі залишається поруч з Україною в боротьбі за свободу та незалежність, за вільний демократичний світ. Щиро дякую за все, що Литва, народ Литви зробили для України. Загальна сума допомоги Україні складає понад півтора мільярда євро. Це дорівнює двом відсоткам В В П Литви. Половина з цієї суми – це оборонна підтримка. Інтенсивно співпрацюють наші оборонні індустрії. Литва є співлідером в коаліції гуманітарного та бойового розмінування. Вагомий внесок Литва вносить і робить в межах коаліції дронів, коаліції П П О, коаліції інформаційних технологій. Литовські партнери вже реалізували сім проєктів із відбудови України і ще сім проєктів перебувають сьогодні на стадії виконання. На урядовому рівні Литва затвердила дорожню карту залучення до відновлення та реконструкції України. Вона передбачає активну участь в цьому процесі не лише держави, але й бізнесу та громадського сектору. Литва також один з лідерів підтримки української енергетики. Загальна сума енергетичної допомоги понад шістдесят сім мільйонів євро. Надзвичайно цінуємо такий прояв солідарності з Україною. Треба зазначити, що Росія постійно продовжує свій енергетичний терор, терор цивільного населення, цивільної інфраструктури. Сьогоднішній день, сьогоднішній ранок не виключення. Перед приїздом, під час приїзду урядової делегації прем'єр-міністра відбулася чергова злочинна терористична ракетна атака Росії на місто Київ. Були уражені, як і завжди робить це Росія, об'єкти цивільної інфраструктури, постраждали будинки, житло людей, постраждали люди, але, звісно ж, П П О, Збройні сили України відбивають і дронові, і ракетні атаки, звісно, рятуючи життя і продовжуючи захищати нашу державу.
Разом з нашими партнерами ми йдемо до спільної мети, до сильної процвітаючої Європи, до перемоги над агресором, до справедливого миру. Сьогодні з паном прем'єр-міністром та з урядовою делегацією Литви ми провели результативні, предметні, дуже конкретні переговори. Наші домовленості зафіксовані у спільній заяві, яка стане важливим документом на найближчу перспективу. Перемога України є нашим спільним пріоритетом. Вдячні за готовність уряду Литви щороку виділяти нуль кома двадцять п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту на оборонні потреби України, що зафіксовано у нашій двосторонній безпековій угоді. Є домовленості про перший транш Литви у розмірі десять мільйонів євро на реалізацію данської ініціативи вже цього року за данським прикладом, але фактично Литва стала другою країною серед наших партнерів, яка вже імплементує такий підхід. Литва також підтвердила готовність до подальшої активізації співпраці оборонно-промислових комплексів наших країн. Це передбачає спільне виробництво безпілотників, засобів радіоелектронної боротьби, боєприпасів. Важливо, що Литва сприяє і буде сприяти євроатлантичній інтеграції України. Вона буде надавати як політичну підтримку, так і консультативну допомогу протягом усього переговорного процесу щодо вступу до Є С та на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. Україна має найпотужнішу армію на сьогодні в Європі, вже воює за стандартами НАТО, захищає європейські демократичні цінності та сплачує за свободу надзвичайно високу ціну. Тому наше членство в Є С і НАТО – це не лише безпека та стійкість України, але і вагомий внесок у трансатлантичну єдність і обороноздатність Європи. Цінуємо також підтримку Литвою плану перемоги України та всіх треків формули миру президента України Володимира Зеленського, зокрема готовність реалізувати її пункти, що стосуються енергетичної безпеки, відновлення справедливості та виведення російських військ з наших територій. Литва і далі допомагатиме у відбудові нашої країни. Сьогодні ми домовились про подальшу ефективну підтримку української енергетики, зокрема про передачу устаткування із виведених з експлуатації литовських АЕС і ТЕС. Щиро дякую за це пану прем'єр-міністру та усьому литовському народу. Ми говорили також про наші економічні відносини, економічно-торгівельні відносини. Литва залишається найбільшим торгівельним партнером України серед країн Балтії. За вісім місяців двадцять четвертого року двосторонній товарообіг сягнув понад один мільярд доларів. Є однозначна зацікавленість бізнесу обох країн в подальшому розвитку співробітництва, навіть попри складні обставини воєнного часу.
В логістиці будемо співпрацювати в межах програми Free Rail, що передбачає інтеграцію наших залізниць до європейського простору. Це забезпечить стійкість транспортного сектору і сприятиме економічному зростанню. Шановні колеги, шановні друзі, ще раз дякую пану прем'єр-міністру Литовської Республіки, усім учасникам урядової делегації Литви за результативну плідну роботу сьогодні. Україна та Литва разом крокують до спільної мети, до безпечної, єдиної Європи, вільного світу, до перемоги демократичних цінностей та принципів міжнародного права. В своїх намірах та діях ми єдині, солідарні і, я переконаний, успішні. Дякую за увагу.
Слово прем'єр-міністру Литви.
Шановний міністр, друзі українці, сьогодні разом з членами уряду ми перебуваємо у вільному Києві, який героїчними зусиллями українського народу захистили від російського, російської агресії в Україні. Ми тут з вами, щоб підтвердити непохитну солідарність і підтримку уряду Литви та її народу з вами. Ми пишаємося. Це перший візит мій як прем'єр-міністра і як нашого уряду візит до України. Розуміючи, що на, наразі українці забезпечують безпеку не тільки собі, але і всій Європі, ми, ми віримо тільки в одну правильну закінчення цієї війни – це перемогу України. З першого дня ми активно співпрацюємо з урядом України і разом прагнемо досягти відчутних результатів, що ведуть до перемоги України, ще більше посилюючи підтримку України з боку Литви та сприяючи впровадженню необхідних реформ для прискорення набуття Україною повноправного членства в Європейському Союзі та НАТО, наскільки це в наших силах. Так само ми будемо продовжувати підтримку України, надання військової, політичної, економічної, гуманітарної та іншої необхідної допомоги. Я також запевнив, що ми продовжуватимемо захищати інтереси України в НАТО, Європейському Союзі та міжнародних формах. Так само обговорили і зобов'язання щодо виділення щонайменше. Я запевнив, я чітко підтвердив нашу рішучу підтримку дорожньої карти України до перемоги і вірю, що наші союзники і партнери мають ресурси, щоб допомогти в реалізації. Сьогодні вже всім має бути зрозуміло, що будемо підтримувати і надалі. Підтверджую, що найголовнішим, найголовнішою ціллю для нас це вставання України в НАТО і в Європейський Союз. Так само я, я запевнив, що нашу рішучу підтримку України І запевнив, що якщо Україна хоче сісти і буде вимушена сісти за стіл перемовин, це має бути тільки, тільки за умовами виграшу перемоги України. Сьогодні в нас є тільки один пріоритет – це підтримувати військову допомогу Україні, проводити більше, коли підходить зима, ми і надалі будемо підтримувати український енергетичний сектор. В нас будуть ініціативи, які допоможуть відновити інфраструктуру. Ми і далі будемо з, збільшувати санкції проти Росії та Білорусі та вважатимемо заходів проти обхідних схем. Росія має бути притягнута за відповідальність за свої звірства в Україні. Так само ми підтримуємо спеціальний міжнародний трибунал для встановлення справедливості щодо скоєних злочинів. Литва послідовно виступає за те, щоб заморожені активи Росії були використані для потреб України, щоб зрештою всі конфісковані російські активи були використані для підтримки України та компенсації збитків, завданих російською агресією. Під час зустрічі я вирішив, я, я рішуче висловив підтримку Литви щодо вступу України до Є С, сподіваючись, що переговори щодо перших розділів розпочнуться вже на початку двадцять п'ятого року. Без членства України в Є С пазл безпечної та процвітаючої Європи не буде повним. Я вже неодноразово заявляв, що Литва рішуче налаштована підтримувати Україну як до, так і після